Була весна, весела, щедра, мила, повітрям грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Усе ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Усе сміялося, бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене дару не придбала, мене забула радісна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. І прилинув вітер, і в тісній хатині про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, любий гай свій відгук прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та, що була, що за вікном цвіла.